Це найгірший у світі штучний кришталик ока, який можна було створити. Як можна в принципі ставити таке в очі? Навіщо я наважився на операцію з цим? На такі або подібні відгуки в інтернеті ви можете натрапити і знайти там посилання на будь-який штучний кришталик ока, який ви можете знайти. В принципі, ви можете прочитати погані відгуки про будь-який сучасний або дешевий, або дорогий кришталик ока в інтернеті. В чому причина таких поганих відгуків в інтернеті і як не стати автором такого поганого відгуку, а навпаки отримати якісний зір, покращити якість життя і бути задоволеним своїм штучним кришталиком ока? Докладніше в цьому відео. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про лікування катаракти, заміну кришталика ока і покращення зору не офтальмолог. Якщо вам цікаві деталі про канал в описі до цього відео, а зараз поїхали розбиратися з цією складною темою. Окей, в чому ж причина таких негативних відгуків в інтернеті? По суті, цих причин всього дві, ну якщо так глобально дивитися. І перша група цих причин – це невідповідність очікуванням пацієнта і тому, що людина отримала після операції. Тут я кажу і про гостроту зору, і про якість зору, і в принципі про зоровий досвід, який людина хотіла отримати після операції, що вона планувала, що вона очікувала. Про ці проблеми я досить часто і, можна сказати, постійно кажу у своїх відео, тому що зазвичай ми оперуємо такими поняттями, як гарно бачу, або добрий зір, або погано бачу, поганий зір і щось таке. Це побутове спілкування, і проблема, в принципі, стосується будь-якої сфери людського життя, тому що поняття, що таке добре, що таке погане, це суто суб'єктивно. Що ж стосується зору, для когось добре бачити – це можливість прочитати без окулярів якийсь там ось такий шрифт на такій, на такій відстані, і ця людина скаже: о, сьогодні я добре бачу. А для когось добре бачу – це побачити, ну не знаю, колір очей птаха на будинку навпроти. Це абсолютно суб'єктивна ситуація. І коли пацієнт спілкується з лікарем, лікар може сказати: ви будете бачити добре на такій-то відстані, або в принципі після операції ви будете, будете бачити добре. А людина і лікар не з'ясували, що конкретно для цієї людини добре це означає щось конкретне. А для лікаря добре це означає функціональний зір, який вище, ніж нуль цілих шість десятих. І обидва будуть праві. Але коли ці два поняття стикаються, людина каже: це лайно, я бачу погано, а лікар каже: да ладно, ви бачите так само, як ви бачили, або трошки краще, або в межах. І це є джерело проблем. Ще одне джерело проблем – це який саме зоровий досвід був у людини до операції. Наприклад, якщо людина прийшла на операцію з такою вже помітно розвинутою катарактою, коли якість зору вже достатньо погана і погано видно і вночі, і навіть вдень якась пелена перед очима, то перша імплантація будь-якого кришталику значно покращує зір, і людина каже: о, клас, зараз я бачу добре. Але через два-три тижні після того, як людина адаптувалась і е, усвідомила, що в принципі цієї пелени перед очима немає, і все норм, З'являється так, виявляється так, що в принципі якісь звичні побутові справи, які у мене були там п'ять років тому або, або можливо, півроку до катаракти, я не можу виконати без окулярів. І це теж виникає питання до кришталика. Чому цей кришталик не дає мені гарного зору? Наприклад, і деякі пацієнти можуть мати гарний зір до операції і прийти на заміну кришталика для покращення зору з рефракційною метою, тобто так звана рефракційна заміна кришталика. І, наприклад, якщо у людини така ситуація, або навіть є початкова катаракта і є невеличка міопія, тобто невеличка короткозорість, наприклад, там мінус два, мінус три, то людина звикла до ідеально гострого якісного зору на близькій відстані. А проблема в тому, що з будь-яким пресбіопічним кришталиком, для того, щоб е, відмовитись без окулярів, е, такий якісний зір на близькій відстані людина вже не отримує. Вона отримує достатньо якісний зір, щоб добре читати без окулярів, нормальний шрифт, але, наприклад, дуже такі от мікроскопічні літери, які іноді друкують там на лікарні, на ліках і таке інше, людина без окулярів вже прочитати не зможе. А щоб отримати такий зір, потрібно вставити, наприклад, не пресбіопічний, а монофокальний кришталик, але розрахувати його для близьки, для близькості. Але тоді людина не отримує зір без окулярів вдаль. І е, така от купа проблем, вона призводить до того, що очікування і результати, вони в принципі не стикаються, і тому людина буде незадоволена своїм зором. В принципі, оця проблема невідповідності очікувань до операції і того результату, який ви отримали, усвідомили і відчуваєте після операції, вона не є унікальною для України. З мого досвіду я вам можу сказати, що в принципі в будь-якій країні світу, а я працював і спілкувався з пацієнтами із США, з Канади, з Австралії, з Нової Зеландії, Ізраїлю, багатьох країн Євросоюзу, в принципі, всюди приблизно одна і та сама історія. Це суто специфіка людської психології і людського спілкування, і специфіка, в принципі, медичного спілкування, про яку зараз в світі більше і більше говорять, але вирішити її отак от легко майже неможливо. Окей, з першою причиною ми розібрались, і давайте перейдемо до другої групи причин. Це клінічні випадки, про які я проговорю більш детально, які треба дещо пояснити, щоб ви усвідомлювали, що відбувається саме в цій зоні. Отже, як я сказав, друга група причин, вона більш клінічна і вона більш об'єктивна, ніж перша, яка є суб'єктивною. Найчастіше у другу групу причин попадає так звана остаточна залишкова рефракція з кришталиком ока, або то, що іноді називають рефракційною похибкою, або рефракційними сюрпризами. І це, з одного боку, можна називати проблемою, з іншого боку, варто розуміти, що це не проблема, а це просто специфіка цієї індустрії.
Справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, око – це система по своїй, по своїй сутності із, якщо дуже-дуже спрощена, із двох лінз – це рогівка і кришталик. І ця система має сфокусувати зір, тобто всі промені світла, чітко на сітківку, для того, щоб там зображення було чітке, сфокусоване. І для того, щоб чітко піймати цей фокус, рогівка у нас умовно стабільна, і кришталик повинен мати певну оптичну силу і стояти на певній відстані між рогівкою і сітківкою. А око – це ж жива структура, око воно повністю м'яке, і на відміну від об'єктива фотокамери, у нас немає якихось жорстких елементів, в яких можна чітко зафіксувати кришталик на певній конкретній відстані від сітківки, щоб вона була оптимальна. І е, проблема в тому, що оптика ока набагато складніша, ніж просто дві лінзи. У нас є ще слізова плівка, у нас є оптичні середовища склоподібного тіла і таке інше. І все це ускладнює математично розрахунок необхідної оптичної сили кришталика. На сьогодні вчені розраховують кришталики вже, напевно, років сорок і більше. І на сьогодні є досить ефективні формули, ефективні способи діагностики, але навіть на сьогодні неможливо повністю на сто відсотків ідеально розрахувати кришталик. Але можливо розрахувати його достатньо якісно для того, щоб ця вся система працювала достатньо добре. Тобто ви маєте розуміти, тут нема проблеми, що вам можуть поставити кришталик і ви будете бачити Бог зна що. Справа в тому, що ідеально чіткого розрахунку досягнути в принципі неможливо, але переважна більшість випадків, коли кришталик розраховують і імплантують, вона успішна в тому сенсі, що комбінація ока, кришталик, сітківка дає достатньо якісне зображення, щоб отримати нормальну гостроту зору або вдаль, або на певних відстанях. Але тут бувають певні так звані рефракційні сюрпризи. І е, проблема не в тому, що вони бувають або їх не буває. Проблема, скажімо так, в розмірі цього сюрпризу. Якщо в ідеальному випадку, випадку точність розрахунку кришталика, вона плюс-мінус там пів діоптрії, ну, наприклад, якщо ви хотіли розрахувати кришталик повністю в ноль ідеально, потрапили там в плюс нуль три або в мінус нуль два, оце є та сама півдіоптрія, яка, в принципі, достатня для якісного зору. Але іноді розмір цього неідеального розрахунку, він стає більший, і це вже стає проблемою. З чим це може бути пов'язано? Ну, по-перше, це якість виробництва самих кришталиків. Справа в тому, що виробництво – це теж складний процес, і потрібно виготовити точну оптичну лінзу, яка маленька, яка виготовляється знов-таки з різних акрилів, це м'які матеріали, там теж свої допуски по точності, і Деякі виробники виробляють кришталики дуже точні. Це означає, що якщо, наприклад, на кришталику написано двадцять з половиною діоптрій, там всередині, якщо його поміряти, це буде двадцять з половиною діоптрій, ну, можливо, плюс-мінус там пару відсотків, там двадцять сорок п'ять або двадцять п'ятдесят два чи п'ятдесят шість, щось на кшталт такого. Тобто це двадцять з половиною. Але е, більш дешеві моделі е, у інших виробників, вони можуть мати більшу розбіжність. Наприклад, якщо там знов-таки двадцять з половиною, по факту там може бути двадцять і один або двадцять один крапка два. І, до речі, це теж в межах допустимого стандарту ІСО. Ну, тобто це от перша така технологічна специфіка, яка може вплинути на гостроту зору після операції. Ну і друга – це, власне, самі формули, обладнання і людський фактор. І коли трапляється якийсь неочікуваний рефракційний сюрприз, лікарі завжди шукають, в чому причина. І я вам відверто кажу, мене періодично запрошують на пошук таких самих рефракційних сюрпризів. І іноді ми з колегами можемо знайти проблему, якщо проаналізувати там весь шлях розрахунку, що прийшло не так. Іноді можна знайти причину. А буває так, що ну, наче все ідеально, але похибка, ну, наприклад, півтори діоптрії. І ми не можемо зрозуміти, де саме вона сталася, і якихось причин, чому так сталося, немає. От ми їх не можемо знайти, але проблема є. Вона, звісно, потім вирішується, але факт залишається фактом. Це трапляється дуже рідко, дуже-дуже рідко, але це теж може викликати незадоволення кришталиком. Взагалі, з джерел наукових публікацій, якщо я не помиляюсь, приблизно дев'яносто чи навіть більше відсотків проблем з кришталиком після операції – це саме рефракційні похибки того чи іншого гатунку. Решта – це вже дрібнички, деталі, але зазвичай рефракція – це те, що впливає на якість зору після операції. Тут варто зазначити, що є різні типи кришталиків, які одні можуть бути більш толерантними до таких похибок, інші менш толерантні. Плюс на різні типи кришталиків сам дизайн, сама сутність лінзи така, що вона має бути чітко розрахована, щоб людина бачила на всіх відстанях без окулярів. А якщо ми змістили розрахунок, то без окулярів вже не можна бачити на жодній відстані. І тоді доводиться або надягати окуляри, або контактні лінзи, або проводити додаткові операції, як то лазерна корекція, або змінювати кришталик. Це теж можливо, до речі. Отже, про рефракційні похибки ми проговорили. Є ще, скажімо так, менш досліджена, але вже достатньо добре досліджена на сьогодні зона – це якість рогівки, особливо якість слізової плівки. Справа в тому, що рогівка – це лінза, але на цій лінзі, якість цієї лінзи має бути добра. І е, гарну якість рогівки забезпечує в першу чергу сльозова плівка. Сама по собі рогівка може мати астигматизм, різні абнормалі, е, ненормальності, скажімо так, абнормаліті з англійської.
астигматизм різного гатунку, але слізова плівка – це те, що ми обов'язково маємо дослідити. І іноді у пацієнта буває проблема синдрому сухості ока, і пацієнт про це знає. Наприклад, людина постійно відчуває якесь незадоволення, якийсь пісок в очах. І це помітно, і це навіть можна спробувати пролікувати перед операцією. А є така більш коварна, скажімо, проблема сухого ока – це проблема до клінічної стадії синдрому сухості ока, коли проблеми слізової плівки вже видно на певних типах діагностики, але людина це не відчуває. Вона приходить, у неї наче все нормально, і роблять операцію, і тоді після операції сухість ока або посилюється і, в принципі, погіршується, скажімо так, суб'єктивний стан. Але, крім цього, плівка, ця сльозова плівка, вона погіршує, в принципі, всю якість зору всієї системи ока з кришталиком. І знов-таки можна сказати, що кришталик вже не такий і гарний. Виникають якісь посилення ореолів навколо джерел світла, якісь викривлення певних об'єктів, або, наприклад, навіть можна спостерігати, що певні джерела світла, чи там якісь рекламні вивіски, чи світлодіоди з певним кольором викривлені, а якісь ні. Ну, наприклад, у мене навіть зараз поки що свій рідний кришталик, але я бачу, коли якісь сині світлодіоди, я бачу повну несенітницю. Зелені, червоні, білі, whatever, у мене нормально. Сині – страшна картина. Це вже проблема рогівки. Певна довжина хвилі заловлюється таким чином, що людина бачить певні а, типи візуальних об'єктів неякісно. І знов-таки можемо звинуватити кришталик, але проблема може бути в рогівці або десь ще. Положення кришталика теж впливає на те, як кришталик працює. А наскільки кришталик центрований відносно центру зіниці, залежить і від анатомії зіниці, і, власне, від типу кришталика, від наскільки якісно спроєктований його, його гаптичні елементи, це ті дужки, які його тримають. Кількість і форма цих дужок не впливає ні на що, тому що можна зробити кришталик з купою точок фіксації, який буде погано стояти і хитатись. А можна зробити якісний кришталик традиційної форми, що ми бачимо, до речі, у ключових відомих виробників, таких як Alcon і Johnson енд Johnson. Вони роблять класичну форму, яка прекрасно стоїть в очах, і тут же питання, я ж кажу, більше до техніки операції, анатомії і врахування цих всіх факторів. Здається, що це все дуже складно, моторошно і взагалі, напевно, не треба робити операцію. Хочу сказати, що ні, це абсолютно хибна думка. Заміна кришталика ока на сьогодні і хірургічне лікування катаракти або рефракційна заміна кришталика Це найбільш виконувана хірургічна процедура у світі в принципі. Ця хірургія найбільшим чином вже відпрацьована. Технології знаходяться, я би сказав, на піку свого розвитку. Якість операцій, якість обладнання, ну звісно, коли ми кажемо про новітнє обладнання, якість розрахунків, якість самих кришталиків, знов-таки, якщо ми кажемо про якісні сучасні кришталики, на найвищому рівні. Це просто виглядає, знаєте, як пілотування сучасного літака, коли в кабіні купа якихось тумблерів, кнопок, приладів. Але коли ви літите в літаку, ви просто сідаєте в крісло в Києві і виходите, наприклад, в Парижі. І все. У пацієнта є можливість трошки, пов-, скажімо так, прийняти участь у виборі типу кришталика, і я закликаю пацієнтів приймати в цьому участь, тому що е, кришталиків, по суті, є чотири базові типи. Це монофокальні, покращені монофокальні, кришталики розширеного діапазону зору і кришталики повного діапазону зору. Тобто чотири типи кришталиків, і в кожній, в кожному типі кришталиків знаходиться ще п'ять або десять моделей е, лише більш-менш відомих виробників. І якщо у людини немає ніяких медичних обмежень, то в першу чергу задача пацієнта поговорити з лікарем, а задача лікаря допомогти пацієнту усвідомити, як людина хоче бачити після операції і який тип кришталика, і яка конкретна модель в межах обраного типу підходить людині. Це складно, не всі лікарі так вміють, не у всіх пацієнтів є навіть усвідомлення, що їм треба. І саме тому я можу запропонувати вам скористатись моїм онлайн-ресурсом, де клінічна валідована анкета допоможе вам принаймні первинно обрати тип кришталика, який може найкраще підійти для ваших зорових потреб. Я в описі залишу посилання на сайт, який називається I O L adviser крапка com. Він є англійською, українською, навіть російською мовами. Там можна пройти цю анкету і отримати результат на екран і на електронну пошту з поясненнями, чому саме так працює для вас. І ви можете з цим результатом вже прийти до лікаря, і ви вже будете трошки підготовлені до розмови. Ви вже знаєте, що вам може знадобитись, ви можете задати уточнюючі питання і поспілкуватись. А з точки зору лікаря, якщо, наприклад, до вас прийшов пацієнт не підготовлений, ви так само можете з ним зайти на цей сайт або скинути йому посилання, поки він чекає в кімнаті очікування, і запропонувати пройти ту саму анкету. Там аж сім питань, три варіанти відповіді. До речі, деякі відповіді можуть здаватися складними, і вам треба буде зробити складний вибір, але насправді це сутність технологій сьогодні. У нас немає можливості зробити ідеальний кришталик, який повністю буде повторювати штатний кришталик ока людини, ну тобто штатний натуральний кришталик ока людини. Тому вибір кришталика ока – це компроміс, але цей компроміс можна знайти саме для вас і отримати максимальну якість зору, покращити зір і після катаракти, і позбутися окулярів. Головне правильно підібрати тип кришталика і модель. Отже, друзі, що робити все ж таки, щоб не стати жертвою таких поганих кришталиків і не бути автором таких страшних коментарів, з якими я починав, з яких я починав це відео? Зверніться до гарного лікаря або знайдіть для себе гарну клініку. Що таке гарний лікар або гарна клініка, це теж складне питання, і на цю тему в мене є відео, до речі, отут буде посилання або в описі до цього відео, теж можете подивитись. І коли ви знайдете гарну клініку і гарного лікаря, друга, другий крок – це оберіть найоптимальніший для вас тип кришталика. Або можна почати навпаки, спочатку обрати оптимальний тип кришталика, а потім вже йти в клініку. Це не має значення. Але обрати оптимальний тип кришталика. Далі, всередині оптимального вже типу кришталика, який підходить вам, обрати конкретну модель, яку ви можете обрати або з вашим лікарем, або подивитись один із моїх відеороликів на каналі, у мене тут майже вже двісті роликів на цю тему. І обравши все це, поговори, проговоріть з лікарем все, що ви хочете очікувати, проговоріть компроміси, а лікарів я закликаю бути більш відвертими з пацієнтами і не соромитись, не боятись казати, що технологія ідеальна, все добре, але можуть бути нюанси. Я вважаю, що відверта розмова – це завжди джерело довіри між пацієнтом і лікарем. І коли пацієнт і лікар знаходяться в одному човні, умовно кажучи, то результати лікування завжди добрі. Отже, відповідаючи на питання, який все ж таки найгірший кришталик ока, це той кришталик, який вам не підходить. І відповідно ми тепер знайшли відповідь на питання, що таке найкращий штучний кришталик ока для лікування катаракти. Це той кришталик, який оптимально підходить саме під ваші зорові потреби і під ваші очі. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайки і побачимось в наступних випусках.